Всім привіт! Це ковбаска, хто не знає. Пушишка, така гарнюнька. Идем гулять, колбасочка. Стій, стій, моє сонечко. Вона дуже чемна дівчинка. Ану, колбасонька, колбасонька, іди сюди, іди сюди, сонечко моє. Ось така вона гарнюнька, в неї трошки лапочка скручена. Ну нічого, вона все одно добре ходить. Мабуть, колись вона її зламала, да, моя красавиця? І так вона в неї і не зрослася. Отак вона чапиряє собі. Дуже красива собачка, майже не ліняє. Ось така девочка красивая, лапусишечка. Вот такая лапушулечка, такие глазки. Колбасушечка моя. Тут ми йшли, должны були з Лесею гуляти, з Нільсоном і з колбаскою. Леся десь потерялася. Тому ми з колбасочкою самі, да, колбаска? Колбаска, а ну стій, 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 сонечко. Колбасочка, підожди мене, підожди. Давай, підожди, треба лапочку поправити. А ну стой. Стой, моя красуня. Ой, давай, давай, давай. О. Идем сюда. Вот такая девчонка. Вот так вона гуляє. А ось і Леся з Нільсоном іде. Отак от. Лесюня з Нільсоном ходить тут. Лесь, ми тебе чекали, чекали, вже прикинь, назад ідемо.
Колбаса, колбаса. Деловая колбаса, моя любимая колбаса. Колбаса, колбаса.
Ой, радується Леся. Сейчас вона за Лесі піде опять назад.
А будешь вкусняшки, колбаска?
Конечно, конечно, Леся, я буду вкусняшки, давай быстрее.
Ой, тільки не прыгай. Не-не, не прыгай.
Давай мені.
Зайка.
І Нільсону.
<laughs> Нильсон. Ой, Нильсон, ты прям подобрал.